Ми маємо пройти, і Україна, і кожен українець має пронести той хрест, який ми на сьогоднішній день несемо. Гарантії безпеки для країн НАТО на сьогоднішній день не є Сполучені Штати, а є український воїн і Збройні Сили України. Фаза війни полягає в тому, наскільки спроможний економічний потенціал Російської Федерації на сьогоднішній день продовжувати ці військові дії. Вони спромоглися за цих 3,5 роки війни фактично проїсти 100 мільярдів доларів їхнього фонду національного благополуччя, які вони накопичували на протязі там 20 років за рахунок профіциту бюджету. Вихід в цій історії один. Те, що на сьогоднішній день можу сказати люди, які займаються макроекономікою, потрібно істотно скоротити дефіцит бюджету Російської Федерації. А його можна тільки скоротити за умови того, що потрібно вийти з війни і скоротити видатки військового бюджету.